Сальний Едуард Вікторович, 1970 року народження, старший стрілець, оператор військової частини, загинув 7 травня 2024 року внаслідок ворожого обстрілу. Солдат Половой Максим Миколайович, 1982 року народження, загинув 6 травня 2024 року внаслідок штурмових дій противника. Пашегоров Дмитро Валерійович, 1988 року народження, бойовий медик, загинув 25 квітня 2024 року під час артилерійського обстрілу.